Привіт усім, хто є на домашньому навчанні. Сьогодні ми з вами далі продовжуємо працювати з нашим підручником, нашим буквариком. І сьогодні ми читаємо, вивчаємо, знайомимося з такою буквою, яка називається С. Буква С, звук С. Давайте згадаємо, е, може, чули якісь слова з цією буквою. Пам'ятаєте, ми читали на попередніх уроках слова такі, як було сумка, потім ми читали, там малюнок було сумкою, пам'ятаєте? Потім ми читали, може, згадали якісь такі слова, сон, спати, сміятися, буде теж на букву С. А може, ви якісь знаєте слова, які розпочинаються на букву С? Нам пропонують таке слово сова. Давайте подивимося. Сова на малюночку є. І у нас є звукова модель цього слова сова. Це слово має два склади. Буква С буде на початку слова. І перший склад буде со. Бачите, буква С одна риска, значить вона буде тверда, ця приголосна буковка С, О, сова. І наголос буде на останню голосну, на другий склад. Сова наголос ставиться, бачите? Далі у нас на малюнку є е, кавалечок сиру. Сир теж буде на букву С, так? І підкова у нас теж буде похожа, подібна така буде на букву С. Ще ми можемо скласти пальчики, теж можемо показати букву С, правда? А ще ми можемо з вами побачити такі звукові модельки. В нас чомусь намальовано є тут лисичка є і лось намальований. Давайте подивимося звукову модель цього слова. Лис. Буква С буде тверда. Така, бачите, лис, лис буде тверда. Але тут є лось. Послухайте, будь ласка, лось. І буква С наша буде м'яка. Отже, давайте подивимося з вами і послухайте таку скоромовочку. Босий хлопець сіно косить, роса росить, босі ноги. Отже, ми почули в цьому, в цих реченнях, в цій скоромовочці слова з букви С. А давайте, я його тут надрукувала, а давайте ми побачимо, де тут буде буква С, і спробуємо її знайти. Ой, молодці, вже знаєте, де буква С. І ми їх виділимо. Босий, буква С у нас буде де? Всередині слова, так? Босий, буква С.
Далі хлопець. Нема букви С. Сіно. С буде на початку слова, і ця буква С буде м'якою. Послухайте, сіно. Після неї йде буква І, тому вона буде м'яка. Сіно. Далі читаємо косить. Шукаємо букву С. С буде всерединки, буде і буде тверда. Косить. Буква И далі йде наступна, і тому вона буде тверда. Косить. Далі шукаємо букву С, далі шукаємо роса. Буква С буде всередині слова, так? Буде всерединки слова, ми будемо, мабуть, так краще буде підкреслювати ще їх. Роса, буква С буде в другому слові, так? І, ой, в серединки слова, пробачте, в другому складі, я хотіла сказати, роса, в серединки слова у другому складі. Росить, росить, буква С буде всерединки слова. Так, ми її теж підкреслимо. Ноги босі. Буква С теж буде всерединки. І тут буде буква С м'якою. Так? Отже, у нас виходить, що скільки тут ми знайшли букв С? Ану, шукаємо, рахуємо, скільки ж тут букв С? Ану, шукаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук, а шість штук. І на математики ми теж вивчали з вами цифру шість і бачили її склад числа шість, пам'ятаєте? Отже, сьогодні ми з вами вчили таку скоромовку, послухайте її ще раз і давайте повторимо. Босий хлопець сіно косить, роса росить, ноги босі. Ось така була скоромовка. Її можна було вивчити на пам'ять і проговорити, і розповісти своїм рідним та близьким. А ми далі працюємо з нашим буквариком. Що ми тут бачимо? А тут дітки пробували виготовити букву С з різних підручних матеріалів. Що вони побачили? Ага, взяли гудзики, взяли канатик, взяли якісь фасолинки, може, намистинки і теж пробували. А ви пробували скласти букву С? Спробуйте. Можна і з конструктора, можна що маєте під руками. І давайте спробуємо. У нас є сова така, бачите, розумничка, і вона каже, а ну, дітки, пробуємо читати склади із буквою С. Читаємо Ас, ас, ос, ос, ус, ус, Ис, Ис, Ес, Ес, Іс, Іс. Ці склади, бачите, були спочатку були голосні, а потім була приголосна. Ми прикладали букву С. А зараз будемо навпаки. На початку буде приголосна, і до них будемо додавати голосну. С, А, Са, С, О, Со, С, У, Су, С, И, Си, С, Е, Се, С, І, Сі. А зараз давайте спробуємо цей другий стовпчик прочитати швидше. Са, со, су, си, се, сі. Молодці! Надіюся, у вас виходить і ви читаєте. Дуже хотілося б, щоб читали рідною мовою українською, не тільки німецькою, не тільки чешською, не тільки польською, а й також і українською. Надіюся, що ваші батьки, ваші близькі вам допомагають у цьому. І мої уроки теж допомагають нам у вивченні рідної мови. А зараз ми будемо читати з вами, дивіться, такі склади, вже буде три букви. С, Л, А, сла, С, Л, О, сло, С, Л, У, слу, С, Л, И, сли, С, Л, Е, сле, С, Л, І, слі. Ось такі ось склади слоником нашим. Так? Це вже склади трошки йдуть складніші. Зараз я не буду називати букву, а будемо зразу пробувати читати. Сла, сло, слу, сли, сле, слі. Розумнички ви мої. Я пишаюся вами, що ви вивчаєте рідну мову. Ідемо далі. Наступною нашою сторінкою будемо читати разом з Равликом. Равлик каже, ну що ж, ви готові читати? Ми вже знаємо голосні ці буковки, і до них будемо представляти ще букву С, нашу нову буковку. О, С, А. Оса! Бачите, наголос на букву А, значить оса ми читаємо. Друге слово читаємо оси. Наголос буде на букву О. Оси. Так. Далі читаємо У, оси. У, оси. Що в неї? Жало. Да? <laughs> Другий стовпчик читаємо. Л, Е, ли. І додаємо букву С. Лис. Далі читаємо ли, си.
У лиса. Що може бути у лиса? Хвіст пухнастий, правда? Може бути у лиса. Далі наступний стовпчик будемо читати. Ось цей будемо стовпчик читати. Л і ліс. Ліс. Далі ліси. Наголос на и. Ліси. Бачите, наголос іде. Далі читаємо у лісі. Що у лісі? Дерева. Да? А ще у лісі живе їжачок. Ще у лісі живуть багато звірів. Правда, ми це знаємо. Далі читаємо останній стовпчик такий наш з равликом. Н і ні. Додаємо букву С. Ніс. Ніс. Правда? Ніс може бути, ніс може бути у нас, ніс може бути у, у лисички, бачите, носик може бути. Але це слово може позначати різні значення. Читаємо носи. Можна носи, носики, да, мажемо, а можемо носи. Взяти щось нести важке, да, можемо нести. Або казати носи яблука. От, бачите, носи яблука. Читаємо далі. На носі. На носі. Або можемо сказати, бачите, на носі є ось у лисички, хто у нас? Оса сіла на ніс, правда? Отже, ми звернули увагу, що слово ніс, ніс може бути різне значення. Ніс може бути носик, так, на нашому обличчю. А ще ніс, бачите, їжачок несе яблучка. Отже, може бути нести від слова да, ніс, тобто носити. Одне й те саме слово позначає різне значення. Щоб визначити, що ж воно хоче нам показати, це слово, ми його використовуємо в реченнях. І використовуємо за допомогою інших слів, і ми пізнаємо, що хоче пізнати, що ми хочемо сказати за тим словом. Далі читаємо лису на ніс сіла оса. Їжачок, ніс, яблуко. Молодці! Ви бачите, як ви швидко вже навчилися, ви вже читаєте. Я дуже пишаюся вами. Йдемо далі, ще трошки почитаємо і буде в нас перерва. Зараз будемо читати швидко, як ракета. Трошки втомилися, можна покрутити головою, відпочити, дві секундочки на паузу натиснути, зробити вдох-видох, попити водичку і далі будемо читати як ракета. Читаємо як ракета. С, О, сон, сон, сом, соми, Син, сини, сила, сіла, сіло, сіли, сум, сумно, сумні. Молодці. Цей стовпчик треба прочитати не менше п'яти разів. Самостійно собі беремо і читаємо, ставимо пальчики і читаємо сон, сом, соми, син, сини, сила, сіла, сіло, сіли, сум, сумно, сумні. І так прочитати п'ять разів. Стараємось читати. На початок читаємо по пальчикам, повільно, по складам, називаючи буковки, а потім все швидше і швидше. Ми маємо читати і не забувайте писати прописи. І е, в прописах пишемо не тільки вивчену букву, а й пишемо слова. А ще було б добре списувати з букварика. От бачимо ці слова, де з ракетою оці слова бажано було б теж переписати собі до зошита письмовими буквами, не друкованими, а письмовими буквами і правильно з'єднувати буковки. Є дуже багато відео на Ютубі, як правильно писати. Надіюся, дорослі вам в цьому допоможуть. А наступне наше останнє таке завдання, подивіться, у нас намальований слон. А коли додамо ще одну букву «и», то буде слони. У нас на малюнку є сосна, одна сосна, а якщо додамо букву «и» замість «а», буде сосни, багато буде. Ананас, а якщо додамо букву «и», то буде ананаси. І у нас тут сом, риба сом, заховала речення про себе і каже, треба поставити такі риски вертикальні, щоб прочитати речення, що я хотів сказати. А він сказати хотів, дивіться, малому, малому сому, сумно самому. Йому сумно самому, хоче з вами гратися. Надіюся, у вас все добре, і ви здорові, і все у нас буде добре. Вивчаємо рідну мову, читаємо, пишемо і ростемо здоровими і розумними дітками. Всього вам найкращого! І будьте здорові, і будьте щасливі. Дякую, що є зі мною, і до зустрічі! Пока!